Що поруч.
Час змін студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішнього мого гостя Віталій Чигур, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради. Сьогодні завітав до мене на майданчик. Пане Віталію, доброго дня вам.
Доброго здоров'я.
Е, зі святом Дня Європи. Ми маємо це пам'ятати вже число дев'яте травня в Україні тепер е, є конкретний указ.
Дякую нам.
Це нове зміщення, я би так сказав, не нове зовсім свято. Ми святкували в Вінниці дуже гарно. У нас є вже своя історія святкування Дня Європи. А зараз ми зміщуємо це і, знову-таки, повторюся, є конкретний указ. дев'яте травня – це День Європи в Україні. Вітаю вас зі святом.
Дякую навзаєм.
Е, чому я е, згадав День Європи? Не тільки тому, що сьогодні це нове свято, а саме тому, що до Дня свята, до Дня Європи Вінниця завжди готувалася. Готувалася практично всі. Я навіть не можу зараз от так одразу сказати, яка би ланка Вінницької міської ради, яка би ланка виконавчих служб, яка би ланка служб просто, і творчі, і нетворчі, і історики, і е, всі-всі інші вінничани готувалися до цього свята. Ми любимо це свято, ми знаємо, ми вміємо його готувати. Це чудово. В основі всього лежить, мені здається, два моменти. Це структура і порядок, ну і, звісно, екологічність і чистота. Як мінімум, да? От про чистоту, будь ласка. Е, пане Віталію, ми сьогодні говоримо про е, така, такий новий термін, <laughs> дозвольте знову, плогінг. Плогінг по-вінницьки. Плогінг, звісно, це новий для нас термін. Ми маємо ще в ньому розібратися, що це, де це, як це, але це пов'язаний термін і з екологією, і це пов'язаний з чистотою, і з прибиранням. Звичне слово нам прибирання. Як у нас в цьому плані у Вінниці?
Ну, <clears throat> дійсно, це нове, новий термін, <laughs> до якого ми починаємо вже звикати. Мається на увазі, що людина рухається, і під час руху вона здійснює якісь такі жести для прибирання нашого міста, саме підбираючи випадкове сміття. Ну, в сучасній Європі вже давно такі традиції є, у нас вони тільки починаються, тому ми, звісно, що будемо до них звикати і більш детально розповідати разом з вами нашим вінничанам. А поки що ми організовуємо щороку акції «Молодь Вінниці за чисте довкілля», яке вже проходить десять років поспіль, <coughs> і усі охочі долучаються до цього заходу. Суть такої акції полягає в тому, щоб зробити наше місто більш чисте і комфортне. Щороку до прибирання долучаються все нові бажаючі, як і громадські організації, і релігійні громади, тому їх стає все більше і більше.
Ми Говорили вже не один раз, ми говорили про, я би навіть сказав, про яскраві прояви от такого прибирання. Це і окремо, якщо взяти екологію, це і малі річки Вінниці.
Звісно.
Обов'язково прибираєте, обов'язково іде прибирання, скажу так, через кому, і обов'язково присутні представники муніципальної варти.
Так.
Ви маєте там е, бути присутніми не тільки для того, щоб взяти участь у загальній толоці. А я пам'ятаю добре, ми ще з вами говорили про те і говоримо, і, на жаль, напевно, будемо говорити про те, що є недобросовісні вінничани, які малі річки Вінни, Вінниці використовують, ну, скажімо так, зовсім не екологічно. Що цього року? Були вже такі рейди, ви дивилися, зливи і не так, і так далі, і так далі.
Ну, е, а знову ж до, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, е, наші мобільні групи працюють щодня по обстеженню водних об'єктів на території нашого міста і Вінницької міської територіальної громади в цілому. Це мається на увазі новоприєднані території. Ми щотижня виявляємо певні якісь недоліки, чи то необлаштовані вигрібні ями, які ми розуміємо, що рідкі відходи потрапляють після в ґрунт, або виведення труб з приватних будинковолодінь, які виведені знову ж в струки.
Напряму туди прямо. Угу.
Так, так. Тому ми виявляємо. Ну і засмічення прибережно-захисних смуг, це теж така дуже часто трапляється порушення такі. Ми фіксуємо, і коли виявляємо, то звісно, що вже складаємо протоколи про адмінправопорушення. Тому паралельно з проведенням акцій ми і також обстежуємо водних об'єктів. Мається на увазі проведення акції «Молодь Вінниці за чисте довкілля».
Угу. Um, і я би вас просив нагадати, е, ті, на жаль, е, не дуже свідомі вінничани, які допускають таке порушення, скільки вони мають, е, по-перше, сплатити, який є штраф, адмінвідповідальність, і друге, скільки ви даєте часу для того, щоб е, прибрати і змінити, і позбутися оцих от неправильних.
Ну, сума штрафів для громадян складає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, і для суб'єктів господарювання, юридичних осіб сума складає від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. І, е, звісно, що невеликі, але, ну, так як каже нам законодавець, саме сто п'ятдесят друга стаття Кодексу про адмінправопорушення, які є встановлені сума штрафів.
Ну, це невеликі суми. Угу.
Тому, ну, збільшити, звісно, що ми не можемо, але так, щоб вінничани зробити популярних цих правопорушників, ми також паралельно намагаємося, щоб вінничани знали наших героїв в обличчя, як то кажуть.
Угу. А скільки часу на усунення?
Ну, даємо в середньому десять-чотирнадцять днів, дивлячись від ситуації, від погодних умов, так.
До двох тижнів. І потім все одно ваші співробітники приходять, повертаються, перевіряють і так далі.
Повертаємося. Повертаємося. Перевіряємо, звісно, да, це обов'язково.
Якщо ми говоримо е, восени, коли ми зустрічаємося, то ми говоримо в основному про прибирання е, листопаду. Е, сухе листя ми забираємо, ми забираємо, ви забираєте, ми робимо толоки і так далі, і так далі. То навесні ми більше про що говоримо?
Ви знаєте, саме після зимового періоду і накопичується багато випадкового е, сміття. Казалось би, ну що ж, люди менше відпочивають і мали би навпаки території бути чистішими, але із-за того, що все одно люди, вінничани, полюбляють навіть зимою прогулянки і в лісопарки, і в паркові зони, і прибережно-захисні смуги вздовж береги, берегу річки Південний Буг. І залишається випадкове сміття, і після того, як вже тане сніг, то воно все залишається вже на землі і накопичується. Тому за цей <clears throat> рік було обстежено всі наші місця відпочинку, виявлено сорок дві локації, які потрібно було актуально, щоб прибрати. сто дев'ятнадцять сміттєзвалищ було виявлено, які також було прибрано. І прибрали близько трьох з половиною тисяч мішків сміття, це всі, хто прийняли участь в акції.
Угу.
Я рахую, що це кількість доволі немала, і вона говорить про те, що все ж таки потрібно після себе, коли ми там прогулюємося, да, прибирати.
Ну, смітять. З одного боку, ці цифри говорять про те, що е, виконана велика робота. З іншого боку, я завжди згадую е, стару таку повчальну казку, і я розумію, що ну, сміття забагато.
Забагато. І я кажу, що ну, дивує, що наші вінничани, я вже казав неодноразово, не вистачає сміливості донести папірець чи пет-пляшку, чи інші якісь залишки до контейнерного майданчика.
Забагато. Це не, це не сміливість, ну, чесне слово. Тут, <laughs> ви розумієте, ми так дійдемо.
<laughs> Я, ну я, я з гумором це кажу, що сміливості.
Да, ми так дійдемо до того, що це героїчний вчинок, він викинув туди, де треба.
Але інколи так і є, що для деяких певних категорій вінничан це є героїчний вчинок дойти, а краще викинути недопалок чи сміття просто біля себе проходячи.
Mm. Е, ще один момент, на який би я е, хотів заакцентувати е, увагу в розмові, це те, що зі збільшенням кількості автівок у нас, е, я маю на увазі на території Вінницької територіальної громади, у нас е, тільки-тільки зменшується і зменшується паркомісця.
Угу.
Я до чого? На ніч ми залишаємо десь автівки. І, як правило, ми залишаємо обабіч дороги. Це і наполовину тротуари, це наполовину не тротуари і так далі, і так далі. Але е, Я їх називаю жуками. Ну, вибачте, я нікого не хочу ніяким чином там скривдити чи якось сказати е, погане слово, але я то, також отак трішки жартую. Як тільки починається комендантська година, виходять на роботу е, саме комунальні служби, які прибирають основні артерії і не тільки основні артерії дороги нашого міста.
Комунальні служби.
Вони їдуть дуже тихо, з мигалками, але вони жужжать. Оці от жуки, які їздять. Ще раз кажу, я нікого не хочу образити, ви робите дуже-дуже нам подібну, дуже-дуже нам потрібну е, роботу.
Угу. Робота, да.
Вони працюють вночі. Вони працюють вночі. Е, і автівки, я так розумію, їм досить сильно таки заважають.
Це є перешкода, тому що,
Вони не можуть прибрати саме те, що вони мають прибрати по великому рахунку.
тому що, як правило, автомобілісти, наші вінничани, паркують автомобілі на узбіччі доріг, і магістральних доріг, і другорядних доріг, які обов'язково є в маршруті до прибирання нам нашими комунальними службами. І звісно, що ми потім дивуємося, коли починається робочий день, день, ранок, і саме коли вже від'їжджають ці автівки, є частини доріг, які не прибрані.
Угу.
Ми проводили неодноразово превентивні такі заходи, роз'яснювальні бесіди, щоб наші автолюбителі, власники транспортних засобів не залишали, тому що це є перешкода, і потім ми бачимо, що залишаються <clears throat> засмічені певні ділянки доріг. Але, ну, що ж, можливо, це питання часу, ми все-таки привчимо, і поліція нам буде в допомогу, щоб хоч якось реагувати на такі випадки.
Е, ще один момент. Вінниця розростається і, не дивлячись на війну, е, будується.
Життя вирує, да.
Будується, будується, ідуть будівництва. Там, де йдуть будівництва, обов'язково йдуть і ремонтні роботи. Я маю на увазі саме будівельно-ремонтні роботи. А, звісно, в результаті є сміття. І от тут не всі, отут абсолютно щиро кажу, не всі е, дотримуються тих правил, які встановлені у нас в Вінницькій міській територіальній громаді. Сміття, якщо воно в тебе є, треба зателефонувати. До речі, куди треба зателефонувати?
Щодо вивозу.
Щодо вивезення, так.
Ну, у нас сьогодні <clears throat> комунальне підприємство «Ековін», яке є перевізником саме сміття, і, ну, <laughs> знову це не реклама.
Угу.
Ось, але так як вони це професійно займаються, це їхній профільний напрямок, тому, звісно, що вони можуть звернутися до нашого комунального підприємства «Ековін», і ті нададуть саме послуги, відповідно, щодо вивозу сміття. Але ви от сказали, що саме у нас здійснюється будівництво, і великі такі порушення ми фіксуємо, що під час опадів, коли вантажівки виїжджають з будівельних майданчиків, засмічують саме дорожнє покриття.
Угу.
І ми вже так орієнтуємося, де в місті здійснюється будівництво, де розташовані будівельні майданчики. І коли вже починаються опади, у нас є спеціальна група, яка їздить і обстежує саме ці території для того, щоб автомобілісти вантажівок не забруднювали.
Не виносили на своїх колесах.
Да, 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 да.
Окей, а як вони мають тоді от, правильно за законом або...
Ну, має бути, має бути облаштований майданчик для чистки коліс перед тим, як виїхати на дорожнє покриття саме.
Угу. Тобто так прописано в законі і так воно саме...
В правилах благоустрою.
Правила, правила благоустрою, воно так само має бути.
Так, да, так прописано.
Окей, е, я хочу ще раз повернутися до е, стихійних сміттєзвалищ. Навколо, знову-таки через те, що будуються ремонтні роботи, е, і не тільки де, де будуються, а взагалі е, вінничани роблять ремонтні роботи, здійснюють. Хто може. Е, кількість сміттєзвалищ, оцих е, стихійних сміттєзвалищ, е, зменшилася, збільшилася. Що по цьому можете сказати?
<clears throat> Кількість їх, точно можна сказати, не зменшилась, тому що так це пов'язано з тим, що у нас ще і межі міста збільшились, новоприєднані території, ми ж їх також беремо до уваги. Але я хочу сказати, що щоденна робота працівниками муніципальної варти проводиться. Ми реагуємо на ті скарги, звернення від вінничан, які теж нам допомагають, фіксують нам в допомогу і ситуаційний центр, який вже неодноразово виявляв саме факти саме забруднення лісосмуг, коли наші вінничани скидували сміття. От таких випадків ми вже зафіксували з початку року чотирнадцять. І складались протоколи, і ми також давали припис щодо приведення в первинний стан саме цієї ділянки.
Угу.
Мається на увазі вивіз цього сміття. Вони є, ну, приходиться боротися щоденно, ми фіксуємо якісь певні випадки, менші, але вони є.
Е, пане Віталію, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, ми говорили з вами вже не один раз про це говорили. На жаль, і знову-таки повторюємо, повторюємо і будемо, напевно, ще повторювати. Це ж не дуже дорога послуга від Екавіна. І знову-таки, це не для реклами, а для того, щоб просто знали люди, куди треба телефонувати. А то іноді буває таке, а я не знаю, куди зателефонувати. Що, дзвонити в ЖЕК, чи дзвонити в управлінську компанію, щоб вони прибирали, чи вивозили моє сміття. Екавін. І це не дуже, це не, це не дуже дорого, це не всі гроші світу.
Так, так. Так. <clears throat> Але все-таки дивує, коли е, от фіксуємо, приїжджають легковики з причіпом і висипають біля лісу сміття, будівельне сміття. Я взагалі дивуюся, ну чому все ж таки, як ви кажете, не замовити, не заплатити тих е, п'ятсот тисяч гривень десь приблизно. Ну, я не буду ще сказати точно вартість.
Угу. Ну, є розцінки, можна зайти подивитися.
Розцінки, да, подивитися, ну, замовити, вивезти і спокійно знати, що ти не наніс шкоду як і природі, так і е, тебе е, потім не будуть висміювати, висміювати, а показувати як особу, яка здійснила правопорушення, забруднила територію міста Вінниці.
Не знаю, може комусь дійсно не вистачає саме такої реклами. Розумієте, може зробити таку рекламну послугу.
Ну, скажу, це дієво. Це набагато дієвіше, чим е, даже та вартість штрафу.
Угу.
Угу. А ще раз повернімося до сезонності. Е, якщо восени ми говорили знову-таки про е, опале листя і його не можна спалювати, тому що чадний газ, тому що і так далі, і так далі, і забруднення, шкода, і так далі.
Шкодить здоров'ю, да.
А зараз ми говоримо про те саме сміття, яке зібрали, я маю на увазі, і суха, суха трава, опале листя після зими, е, прибирання залишків, да, прибирання і знову-таки, що, ну, традиційно, як то кажуть в селі, а я ціле життя їх палив і от спалюю і так далі, і так далі.
Залишки відходи.
Напевно, це питання більше стосується прилеглих територій, нових територій Вінниці, де, в принципі, ще, напевно, звикли так.
Так, але ми їх привчаємо, ми з ними завжди проводимо такі роз'яснювальні розмови, бесіди і пояснюємо, наскільки це є шкода. Тим паче, як ви вже сказали, за новоприєднані території в них є більше можливостей, таких у них земельні ділянки мають більше території, щоб здійснити компостування чи навіть залишки обрізок від дерев використати з метою обігріву оселі чи приготування їжі. Тим паче цього року, цієї зими, воно було актуально.
Угу. А ще один момент, е, наскільки, от ви кажете, ми там їх навчаємо, ми там привчаємо, ходимо, пояснюємо, наскільки молодь в даному випадку бере, взагалі бере якусь участь? Я не хочу казати активна чи пасивна, бо це вже якби оціночне судження.
Угу.
Взагалі молодь е, в даному випадку рефлексує на ваші заклики, на ваші програми, на ваші пропозиції, на чисте, чиста Вінниця, наприклад.
Ну, ви правильно кажете, молодь більш активна і приймає участь. І моя, так, моя така думка, що вони, у них більш такі усвідомлюючі фактори, що все ж таки потрібно привчатися до того, щоб не смітити. От е, у нас є спортивна така команда «Вінницькі вовки».
Є.
Вони п'ять років поспіль приймають участь е, в акції «Молодь Вінниці за чисте довкілля». От, до прикладу, цього року вони зібрали більше ста мішків випадкового сміття. Ми їм визначили територію, але ми бачили їхню активність, ми бачили їхнє бажання щодо того, щоб е, прибрати і зробити наше місто чисте.
Угу.
Але це стосується не тільки лише е, з футбольної команди «Вінницькі вовки», це взагалі наша молодь, студенти, учні, учні коледжів, училищ, колись, зараз вже все ж таки коледжі, які теж долучаються.
Угу.
І саме головне, коли ми вже після акції, після того, як вони поприбирали, спілкуємось, вони кажуть, що ми вже привчилися, що ми не смітимо. Все ж таки ми маємо таку тенденцію прибрати після відпочинку, чи коли прогулюються там, використовують пакети там, для продуктів харчування, вони все ж таки привчаються з їх же слів, що вже потрібно все-таки викидати. Ну, це є свій позитив. Я думаю, що питання часу все-таки в Вінниці буде ця ситуація покращуватись і ставати більш позитивною.
Це загальні питання культури. Це по великому рахунку загальні питання соціальної культури. Наскільки ти себе можеш ідентифікувати і правильно, це я беру слово зараз в лапки, правильно поводити в тому чи іншому середовищі. Е, ідемо в теплу пору року. Е, це з одного боку і приємно. Кажу, ідемо, тому що ще не тепло зовсім. Ми ще от-от очікуємо. Та? Ем, ідемо в теплу пору року. Ем, на що ви би закцентували увагу ем, саме в, на тепла пора року у нас у Вінниці? З якими проблемами, з якими питаннями ви будете стикатися, буде вирішувати? Може зараз його, їх озвучити, і щоб їх було менше?
Ну, наразі зараз основне завдання саме в цю, в цей період пори року це здійснення покосу трави, тому що, так як зараз ви вже бачили, що квітень і травень він був дощливий, і хоч і прохолодно, але вже трава пішла в ріст, і зараз і як суб'єкти господарювання, так і комунальні служби зобов'язані здійснювати покіс трави своєчасно.
Угу. І прибирання.
І прибирання, да, так.
І прибирання.
Ну і е, ми зараз то більше акцентуємо увагу, що після зими біля суб'єктів господарювання от є пошкоджена плитка, е, яка теж вчасно має ремонтуватися.
Угу, угу.
То наразі ми акцентуємо саме на цьому увагу. Ну і вже розпочали обстеження дитячих майданчиків. Це питання теж доволі актуальне на сьогоднішній день, тому що наші дітки вже більш активно прогулянку здійснюють, да, відпочивають, тому на це ми обов'язково звертаємо насамперед увагу.
Виходять на вулицю, більше відпочивають, так?
І наразі наші працівники вже розпочали перевіряти. Якщо взяти до прикладу, у нас більше сімсот дитячих майданчиків, це доволі кропітка робота.
Угу. І дуже серйозно треба перевірити, адже це безпека наших дітей.
Звісно.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради пан Віталій Чигур був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.